Саме так десятого лютого розпочався концерт симфонічного оркестру. Його магічність полягала в тому, що оркестр виконував не класичну музику, а всесвітньо відомі композиції з фільмів про Гаррі Поттера. Кожен глядач мав змогу поринути у дивовижний світ магії та чарів. Декому навіть здалося, що музика повернула їх у дитинство.
Мені дуже сподобалось, дуже шикарно, молодці. Вони такі, скільки емоцій, скільки переживань. Молодці, мені дуже сподобалось.
Цікаво, що шоу інтернаціональне і має унікальну історію, адже було започатковано в Іспанії під керівництвом відомого диригента Віктора Елоя Лопеза. Завдяки організаторам, виходцям із Києва, тур симфонічного оркестру відбувся в різних куточках України. Глядачі діляться, що шоу і справді унікальне, надихає та дарує теплі емоції.
Дуже цікаво, насправді.
А ви дивились взагалі фільми, знаєте?
Так, всі, всі фільми дивилися.
З чим асоціюється у вас музика? От з Гаррі Поттера, так?
Не знаю, зима, напевно. Щось таке. Зимові вечори.
Для кожного це була прекрасна можливість відволіктися від буденності, відчути себе головним героєм улюбленого фільму та цікаво провести час із рідними та друзями.
Було дуже цікаво поринути у цей світ заново, передивитися всі фільми знову одразу хочеться. Воно викликає лише теплі спогади, лише теплі враження, тому все було супер.
Сучасні оркестри вкотре доводять, що симфонічна музика цікава та чаруюча. Шоу адаптується і для молодших, і для дорослих слухачів. А серія фільмів з Гаррі Поттером крізь роки залишається улюбленою мільйонів. Завдяки цьому магічному поєднанню концерт не залишив байдужим жодного. Марія Плохотна, Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.